Дуже актуально в зимово-весняний період, коли всі масово хворіють. Така вітамінна бомба 100% полегшить ваш стан. Для її приготування вам знадобиться лимон, 2 апельсина і корінь імбиря за смаком. І для початку треба очистити всі фрукти та імбир. Враховуйте те, що імбир має специфічний смак. Фрукти розділяю на дольки і видаляю з них насіння. А коріння нарізаю дрібненько, але це не обов'язково, якщо ви маєте нормальний потужний блендер. У мене блендер мій ровесник, тому я нарізаю дрібніше. Всі інгредієнти відправляю в чашу блендера і перебиваю. Отриману суміш розливаю по формочках, в яких буде зручно заморожувати. Можна взяти якісь силіконові формочки, а можна взяти формочки для льоду. Після повного заморожування зберігаю вітамінні бомбочки в пакетах з зіп-застібкою або в судочках. А для приготування вітамінного чаю беру одну бомбочку, додаю цукор за смаком і заливаю окропом. Ці бомбочки не є лікарським засобом, але вони однозначно покращать ваше самопочуття і піднімуть вам настрій.